Ось три причини, чому детокс не працює у твоєму організмі, навіть якщо він самий корисний, самий прекрасний. Дивись до кінця, останнє тебе шокує. Перший продукт, який шкодить твоєму детоксу, це алкоголь в будь-якому вигляді, пиво, вино і тому подібні речі. Вони напряму впливають на орган, який займається детоксом у твоєму тілі, саме на нирки, також на печінку. Два органи, які допомагають тобі детокситись. Але ти обираєш вживати алкоголь, пити смузі та проходити детокс-програми, які тобі зовсім не допомагають. Вага набирається дуже швидко після того, як ти завершив цей детокс-формат. Номер 2 – це простий, банальний, але дуже популярний хліб. Зараз навчилися його робити в еко форматах, в дуже корисних форматах з клітковиною і дуже корисних форматах без якихось там добавок. Але це все, на жаль, руйнує твій формат детоксу, оскільки прямий тиск саме на органи. Органи, які допомагають тобі детокситись. Номер 3 можна вважати надлишок води, оскільки йде сильне навантаження і дисбаланс, вимивання мінералів, які важливі для тебе, для твого тіла. Багато людей займаються і захоплюються детоксом настільки сильно, що вимивають велику кількість мінералів свого організму, і в подальшому, коли завершують цей процес, просто роздуваються кульки. Через те, що організм починає накопичувати те, чого, якби він вважає, дефіцит. Було трішечки корисно. Зберігай це відео, пам'ятай цю інформацію, підписуйся на мій канал. До зустрічі!